Газовий балон на 8 літрів, ось такий кемпінг Сігма з тарілкою, комплектом лише 900 гривень. І я вам скажу, що ця ціна зараз ще прекрасніша, тому що вони вже в дефіциті, я думаю, що вони з понеділка вони вже стануть набагато будуть дорожчі. Ну, ви можете зараз брати його за 900 гривень, поки вони ще є в наявності у нас по такій ціні. Ну, ціну, відповідно, я не можу продавати їх по 900 гривень, коли я їх буду брати по 1000 гривень, ви самі це розумієте. Тому беріть краще зараз, поки є ще доступна хороша, адекватна ціна, 900 гривень всього-навсього абсолютно. Відправимо вам і будете со світом, з газом, з теплом і, відповідно, їсти зможете готувати. На такий балон можна підключити обігрівач, який накручується на нього за 700 гривень на 1,5 кВт, або можна підключити через редуктор обігрівач на 3 вже кВт, який ось буде на підставочці, який тут регулюється, куди нам треба вище, нижче, да, його нахилити, опустити, куди, щоб йшло тепло. Такий обігрівач на ножки буде коштувати 1590 гривень. І навіть від цього балону з газом ви можете запитати собі генератор, поставивши на генератор редуктор газовий редуктор. Тобто вместо карбюратора поставить карбюратор з редуктором, який так само ви можете в нас придбати на свій генератор, або відразу взяти генератор за там 13 300 гривень, ми вам установимо туди редуктора і будете собі користуватися. Так що для заказу всі контакти в шапці профіля.